На тлі триваючої війни Росії проти України особливо небезпечними стають фігури, які працюють через інформаційний вплив і підрив довіри до державних інституцій. Одна з таких фігур Ірина Кременовська, керівниця Центру економіки правових досліджень і авторка десятків публікацій, спрямованих на дискредитацію української науки, української церкви та правозахисної системи. Ми провели розслідування, щоб з'ясувати, які загрози несе її діяльність, і представляємо вам 10 фактів. Антисекта інформаційний ресурс, який активно просуває ідеї російської православної церкви та російської ідеології. Криміновська не просто його підтримує, Вона відкрито скеровує туди українських громадян за допомогою від сект, розміщує активні банери на своєму сайті, а також записує відео екскурсії по цьому ресурсу. Контент ресурсу містить хвалебні пости на адресу Путіна, патріарха Кирила та виправдання війни проти України. Криміновська цитує та підтримує ідеолога боротьби з сектами Олександра Дворкіна, президента Рацирс і давнього партнера Російської православної церкви. Дворкін одіозна фігура, відома зв'язками з російськими спецслужбами та активною участю в інформаційних операціях проти України. Через його мережі просуваються антидемократичні та ксенофобські наративи. Статті Кременновської регулярно публікуються на сайтах афільйованих з Радсирс, зокрема на порталі kistini.ru, який безпосередньо пов'язаний з церковною пропагандою Російської Федерації. Також її матеріали поширюються на місіонерському порталі Вітебської єпархії у Білорусі союзнику-агресора. Креміновська систематично атакує українських науковців, звинувачуючи їх у співпраці з тоталітарними сектами. Серед її мішени ті, хто захищає українське православ'я від впливу РПЦ та загалом виступає за свободу від розповідання, визнану міжнародними нормами. Таким чином вона намагається витиснити авторитетні українські голоси з експертного середовища і замінити їх проросійськими. Креміновська активно просуває ідею ухвалення в Україні закону про заборону тоталітарних сект за зразком російського. У Росії подібне законодавство використовується для політичних репресій, придушення інакодумства та контролю за релігійною сферою. Подібний закон в Україні стане інструментом тиску та руйнування громадських свобод. 2012 по 2018 рік ВАЦ. Всеукраїнський апологетичний центр при українській православній церкві Московського патріархату був головним представництвом Рацерств Україні. Його координатор, російський агент Павло Бройди, прихильник рускава міра. Кременовська активно співпрацювала з цим центром, публікувалася там і поширювала його матеріали. Проект Вільний розум створений за участі Центру економіко-правових досліджень та Antisecta.org, у 2018 році став частиною інформаційної кампанії зі дестабілізації України. Він був спрямований на демонізацію релігійних меншин, підрив довіри до демократичних інституцій та провокування соціальної напруги. У текстах Кременовської використовується формулювання близькі до мови ворожнечі. Релігійні групи вона називає тоталітарними сектами, а їхніх учасників жертвами та маріонетками. Це небезпечна форма дегуманізації, яка в історії неодноразово передувала репресіям та насильству. Діяльність Криміновської може містити ознаки порушення конвенції про запобігання геноциду. Створення умов неприйнятних для нормального існування окремих груп є одним з пунктів, що кваліфікується як злочин проти людяності. Систематична робота Кременовської в інтересах інформаційного поля агресора співпраця з російськими структурами, підтримка проєктів, що підривають територіальну цілісність України, можуть підпадати під статтю 111 Кримінального кодексу України Державна зрада. Отож, висновок, Ірина Криміновська – не просто маргінальна діячка, вона ідеологічно вмотивований агент впливу, що діє в інтересах Росії. Її діяльність потребує не лише Суспільного суду, а й професійного розслідування на рівні СБУ та прокуратури. Наразі проти неї та її спільника відкрито кримінальну справу за статтею 161. Більше про діяльність Ірини Криміновської та її поплічників дивіться у новому відео розслідуванні Егона Чолакяна.